Так, дивимося, що по цінах на рибку. Карась по сто гривень, сазан по сто шістдесят, голови по тридцять є. Короп сто шістдесят, амур сто шістдесят. І по замороженій дивимось також. Філе хека триста двадцять, філе окуня сто шістдесят, тилапія двісті тридцять, тунець сто шістдесят, тушка мінтая сто шістдесят, хек без луски сто шістдесят, хек аргентинка сто шістдесят. Салака холодного копчення ось така по двісті двадцять. Є ось така червона рибка, філешка вісімсот, тунець по сімсот, шматками по сімсот. Є дорадо. А ось такі шматки скільки будуть?
Стейки форелі по шістсот п'ятдесят, а лосося по сімсот п'ятдесят.
По шістсот п'ятдесят форелі, а лосося по сімсот п'ятдесят. Дорадо чотириста сімдесят, сібас по п'ятсот п'ятдесят. Є ось такий сібас чотириста сімдесят. Є форель чищена по триста двадцять гривень, готовенька вже, маєте стейки. Білий амур двісті сімдесят, короп стейки двісті п'ятдесят, короп чищений по двісті, кальмари ось такі є по триста гривень, форель чищена триста двадцять. Є ще різні ось такі сушена рибка, е, зараз ціни покажу.
Я не вмію.
І скумбрія гарячого копчення триста тридцять і холодного копчення триста тридцять. Ось тут ціни на сушену рибку і є жива рибка. Також є набори для суші. Набір для суші буде двісті гривень. Є ікра різна, також різні ціни. дві чотириста. дві чотириста це яка ікра? триста п'ятдесят грам? Ось така, яка на, на мене дивиться відразу. Ні, ні, нижче. Ось цій баночці.
Це є горбуша.
Горбуша. Ось ціна ось така, дві чотириста. Є кити і форелі. Зараз покажу. Ціни можна потім буде собі приблизити.